І всім привіт, друзі! Я чекаю свій поїзд, тому що я сьогодні їду аж прямо аж до мого друга в гості. <laughs> Він сказав просто, що йому скучно, і я їду за ним. О, мій поїзд прибуває, і ми сьогодні будемо з вами літати на літаку. Реально. І остановимося. Ну ти під'їжджаєш чи ні? Чи треба на тебе інструктора визивати, чи що? Ага. Так, е, ми будемо сьогодні в аеропорту. Ми, коротше, будемо. Е, наша задача на поїзді аж Ш, е, доїхати до аеропорта. К- Потім пересісти на автобус, і ми вже там будемо. Е, ладно, ми вже залізаємо в поїзді. Чур, це моє місце. Так, ага, отакий от, е, такий от поїзд е, виглядає у нас. Так, тут туалетик є. Е, Коротше, ми будемо з комфортом і уют там їхати на тому аероекспресі. Е, Ми ще трошки прогуляємося на вулиці. Я вас потім включу. Все вже треба, е, треба вже біжати, вже е, двері закриваються і поїзд вже їде. Все, з Богом. Друг, чекай мене. Кстати, давайте зараз до нього позвонимо. Я якраз хотів до нього позвонити. Так, набираємо друг. Е, привіт. Привіт. А я зараз на електричці з тобою їду, відео знімаю. Е, ти де знаходишся, то не знаю, як там. Мені спочатку головне доїхати до аеропорта, друже мій. Ну, і в аеропорті тебе, ну, е, просто пересісти на автобус, на літак і полетіти аж до тебе. Да. Е, ти де будеш? Добре, я ще хочу договоритися з пілотом, щоб я теж порулив літаком, тому що це теж інтересно. Коротше, е, ти зараз в Дубаї, так? В Дубаї, да? Ну, сьогодні така от, ш- от що Ем, погодка така сьогодні не дуже. М, Ніяк ніяк осінь. Уже не должна така бути. Так, ну, я, мабуть, уже в аеропорті буду. Добре? Ну так, я можу тебе просто зустріти там. На другому аеропорті, коли ти прилетиш. Е, Добре, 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 друже. Ну, та ладно, до побачення. До побачення. Ту-ту-ту. Так. Все, я позвонив другу моєму. Він сказав, що він на другому аеропорту буде мене чекати. Кстати, зараз де ми знаходимося? Кстати, зараз должна бути моя ос- зупинка.
Осторожно, двери закрываются.
Які двері закриваються, вже закрилися. Ні, там не м- їде локомотив, так. Знаєте що, друзі? Мені інтересно, зараз ми приїдемо вот сюди, от на остановку. Ми їдемо зараз в аеропорт. Ну, не знаю, но е, я ще не знаю, якщо там мені вообще дозволять знімати, тому що там є охрана, може, вона мені не дозволить знімати. Якщо не дозволить, то я зніму вас аж коли я вже на трасі. Коли я не в аеропорті, а вже на трасі нахожуся. Так, де вже моя там остановка? Так, і зараз. Е, Зараз ми приїдемо на остановку, куплю собі какао, відпочину трошечки. Е, Мій поїзд, е, коротше, поїде уже, а я залишуся, пересяду на автобус, і цей автобус мене довезе аж к аеропорту. Це значить, я на е, Ж Д вокзалі, мабуть, буду. Ж Д вокзалі буду. Інтересно, ми, я б ще б хотів провірити такий лайфхак. Лайфхак. Е, є- що буде, якщо так на такому поїзді їхати вечно? Мабуть, реально в аеропорт можна б заїхати. О, якраз це моя ось зупинка.
Е, тільки щось без вокзалу, ну, реально, ну ладно, я вже там квартири бачу. Там куплю. Короче, все. Зараз ми з вами не на вокзалі. Ну, добре. Уїжджає наш поїзд, до побачення. Не моє місто, до побачення. До побачення, до побачення, до побачення. Так, зараз доїхали до вашої остановки. До нашої остановки ми доїхали. Все. До побачення, поїзд. Все, а зараз дивіться, отут є дорога. І я буду, мабуть, чекати свій автобус. А ні, він уже тут. От мій автобус. Так, добре, созвонюся з вами, коли я вже буду в аеропорту. І бам, друзі, я в аеропорту. За от е, автобус, і там була охрана. На жаль, я не зміг там зняти. Ну, дивіться, уже мій літак там стоїть. Зараз підійде ота от машина, там що стоїть, під'їде, тому що там ще двері не відкрилися. А ми доїдемо з вами на маршрутки. Такої спеціальної машинки ми з вами доїдемо. Добре, будемо вже зустрічатися з вами. Потім. Так, короче, вже та машина під'їхала к літаку. Зараз я от. Зараз я біжу. Біжу аж е, к маршрутці. Отак я біжу к маршрутці. Добрий день, ще одна машина. От моя маршрутка. Все, вже біжати не треба. Ой. Водитель, відкривай двері. Все, водитель мені відкрив двері. Короче, встрітимося з вами, коли я вже туди приїду. Усе, друзі, ми приїхали з вами. Вот сюди, от к нашому літачку. Вот. І зараз, мабуть, не треба вже спішити, ми вже тут. Е, В літаки зараз будемо. Так. Йдемо бистріше, бистріше, бистріше. Так. Отут е, такі от міста є.
Тут є місто у окна. Навіть. Ого. Окей. Добре. Я тоді. Знаєте що? Я піду до пілота. Він мене пригласив. Добре. Пілот, добрий день. Ви мене пригласили. Е, оце от о, порозвлікатися, покататися на літаку. Так. Так. Е, зараз ви закриєте двері, да? Угу, добре. Зараз е, подивимося, як пілот закриває двері. От, закрилися вони. І все, вони закрилися. І зараз та машина должна уїхати чи що. Добре, ну, це не важливо. Так. Так, коротше, у мене вже тут заставка появилася. Все, нажимаю газ. Нажимаю газ. А чому воно не працює, пілот? Е, е, Реально, реально, ну добре. Тоді оцей от голосовий ключ.
Дамы и господа, мы готовы к взлету. Пожалуйста, убедитесь в том, что ваши ремни безопасности застегнуты, подтянуты по размеру. Электронные приборы, средства связи выключены. Ladies and gentlemen, we are ready for takeoff.
О.
Please make sure the seatbelts are securely fastened. Mobile phones are switched off. Кабинам экипажа занять служебные места. Cabin crew, please take your seats.
Е, добре. Окей. Я не можу. Я не можу аж прям виїхати. Ну просто я. Все тепер. О. А чому воно не їде? Чому воно не їде? Диспетчер не надо мені тут це все сообщати. Короче, ми застряли на літаку. Добре. Якщо ви ех, не дивилися, то якщо будете дивитися, то лайк поставте, будь ласка, я реально старався. Ну і, і поважані пани господа, поставте лайк під це відео і напишіть в коментарі, подобалося це відео, тому що у нас тут е, літак заглючив. Отак. Так що, якщо хтось хоче продовження, як я тут літаю, ще пробую літати, то ставте лайки, і ми полетимо. Всі, і всім до побачення, друзі!